Наскільки знаємо, з нами вже є на зв'язку наш перший гість Віталій Зубик. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Добрий ранок, Віталію. Дуже дякуємо, що ви знайшли час таким раннім раночком з нами поговорити, висвітити цю тему, тому що, власне, ми вже знаємо, що безліч людей стикалися з проблемами безпеки в інтернеті, але от наш гість, мені сподобалось, гарно написав, що там, де ми вчили, там, де ми зустрічалися тільки з небезпекою, він уже там викладав. <laughs> Тобто людина, яку ніяк нічим не пройняти. Але не всі такі. Безліч людей щирі і от, ну, довіряють зразу. Хочемо сьогодні з вами поговорити про це детальніше, знайти якісь варіанти, як можна себе перевірити. Ну, тож почнемо, якщо ви не проти. А які зараз найчастіші схеми шахраїв, по яким вони працюють? З чим, можливо, ви в своїй професії зустрічались?
Насправді шахраїв зараз є дуже багато, вони в різних сферах, і в тому числі ніби онлайн-шахраї. Вони зараз активно використовують вже схеми, на жаль, волонтерства, от ЗСУ, тобто вони ніби збирають гроші, вони ніби десь збирають на якісь там продукти, на якісь там речі, ось, отримують кошти і раптом зникають.
Ого.
Тому дуже важливо бути, от вони завжди відчувають ті теми, які є дуже чутливими для суспільства, і використовують на свою користь. Тому потрібно бути дуже обережним, коли ви надсилаєте комусь чи іншому кошти, обов'язково переконатися, хто ця людина, чи вона має певну репутацію, чи вона там має певний статус у суспільстві, тобто ви її знаєте, чи знають її родичі, ваші родичі, знайомі і так далі. Тому треба бути дуже обережним і не наївним, да, в інтернеті обов'язково.
Ну так, зараз особливо такий час, що ми всі дуже емпатичні, ми співчуваємо і одразу, якщо є можливість, то людина допомагає. Українці зараз об'єднані. То, можливо, ви якось можете детальніше пояснити, як все-таки, от ми бачимо, наприклад, якийсь пост, чи то в Інстаграмі, Фейсбуці, чи там сторіс, бачимо інформацію. От як включити це критичне мислення, щоб справді це не були шахраї?
Ну, знову ж таки, потрібно виходити з того, що ви бачите, так?
Угу.
Яку ви сторінку бачите в інтернеті, що вона собою представляє. Наприклад, якщо ця сторінка, наприклад, тільки новостворена, так? Типу, вона не має жодних інших там фотографій, постів і так далі.
Угу.
Це не є волонтер, який є там загальновідомим, наприклад, так? Якщо ми говоримо про волонтерів і так далі. Тобто, якщо ви бачите просто якісь прямі ознаки, що це було створено недавно, що це було створено спеціально для того, щоб кошти зібрати, так, на якісь потреби і так далі, тоді дійсно є сумніви. От. Якщо ви не знаєте цю людину, знову ж таки, не знають ваші родичі, знайомі, та не знають інші люди, це випадково така сталася така ситуація, що, наприклад, її почали поширювати, пост, так, тобто, ну, це ніби такою, знаєте, таким сарафанним радіо, то відповідно потрібно задатися сумнівом, чи дійсно ця людина, вона збирає кошти, наприклад, там, на якусь хорошу, добру справу, там, не знаю, пов'язану з обороноздатністю України, там, з певними, можливо, потребами людей, які проживають в тій території, де ведуться бойові дії і так далі.
Угу.
Тому ось на такі моменти важливо звернути, тобто те, що ми бачимо, як мінімум, так, тобто, які вона там пред'являє реквізити, наприклад, так, які вона там, можливо, там рахунки, так, тобто, чи це є якась приватна особа, чи це там, можливо, якийсь там навіть підприємець і так далі.
Угу.
Тобто це дуже важливо кожну деталь от, зрозуміти, тому що от, коли ми бачимо це фізично, так, ми маємо більше довіри. Коли ми бачимо це в інтернеті, ми маємо менше довіри, тому що ми маємо менше інформації.
Угу.
І тому треба кожну деталь уважно досліджувати, так.
Угу.
Угу.
До речі, пригадую нещодавно, коли була жахлива трагедія в Дніпрі, там було фото дівчини, яка в цих руїнах просто була ну, от в такому жахливому стані, і була інформація в інтернеті, що ось ми збираємо її для її житла нового, щоб допомогти їй. І я настільки бачила різні пости, там хтось, це шахрайка, а вона пише в себе на сторінці, от в неї є історія, от ми бачимо, що це дівчина, вона там 5-6 років точно веде свій інстаграм, що вона показує, так, ця трагедія сталася зі мною, там це підтверджують якісь офіційні теж джерела. Тому от я так передивилася і зрозуміла, що от справді це жива людина, якій справді потрібна сьогодні допомога, хоча вже наші люди теж шукали тут зраду, але от ми вже так <laughs> вмикаємо критичне мислення. Скажіть, будь ласка, якщо от з цим ми зрозуміли, в принципі, якщо вже людина, можливо, пожертвує якусь суму грошей, то чи є сенс потім якісь дії ще робити, коли ми зрозуміли, що це шахрай, чи треба якусь заяву подавати, там, не знаю, до поліції на цю людину, чи треба якісь дії ще робити, якщо ми вже, ну, повелися і стали жертвою шахрая?
Так, насправді, ну, тут є різні види шахрайств, наприклад. Якщо, наприклад, ви щось замовляєте чи купляєте там в інтернет-магазині, так, там відправляєте кошти, ви можете обов'язково звернутися до поліції, тому що ваше право як споживача, як покупця було порушено.
Угу. Ага.
Ось. Якщо ви просто надсилали ці кошти як волонтеру чи як іншій особі, що збирає певні кошти на якусь доброчинну справу, то тут набагато складніше довести дійсно, що ви дали кошти саме як волонтеру, тому так.
Угу.
Тобто завжди треба відштовхуватися від того, в якій сфері це було шахрайство. Ну, здебільшого, як я скажу, так, зустрічається багато людей, які, наприклад, купляють щось в інтернеті, так, там, можливо, там, пральну машинку або ще щось, типу, це такі досить великі бувають навіть речі, і вони надсилають кошти на передоплату, там, і потім ця людина зникає. Тобто цей аккаунт просто там заблоковується, зникає, телефон не відповідає, і тому потрібно звертатися до поліції.
Угу.
Так, в цьому дійсно є сенс, так, Не завжди цього є результат, насправді, так? Але звернутися до поліції обов'язково. Цей сам факт зафіксувати. Тобто, що ви от дійсно там звернулися до там якогось там інтернет-магазину, сказали, мені потрібно то-то, то-то. Вони сказали кинути передоплату, ви скинули і вони зникли. Оцей факт зафіксувати, і вже поліція, можливо, буде на основі, можливо, певної кількості випадків вже може більш детально, ретельно до цього поставитися і постаратися знайти цих шахраїв, злочинців, по суті. Тому важливо зазначати такі моменти.
Угу.
А чи слід у розмові, наприклад, там ми пишемо, я хочу там, наприклад, пожертвувати, скиньте мені якісь там дані свої, не знаю, паспорту чи ще щось, щоб чи можемо ми просити ось таку інформацію, щоб запит на якесь підтвердження особистості перед цим?
Якщо ми говоримо про волонтерів, тут є такий досить такий специфічний момент, тому що у нас зараз є там певне волонтерство, типу у нас є там законодавство вже йде про волонтерство для того, щоб більш удосконалити, щоб був реєстр нормальний, для того, щоб ми розуміли, що якщо особа є в реєстрі, ми можемо їй довіряти.
Мгм. Мгм.
Якщо ж ми говоримо про те, що, наприклад, це є продавець чогось, продавець товарів, ви маєте повне право отримати в нього документи про те, що от пред'явіть, будь ласка, як ви працюєте, який у вас, наприклад, ФОП чи ТОВ, як ви працюєте як підприємець, так? Тому що я є споживач, мені важливо дізнатися, хто ви як продавець.
Мгм.
Тому обов'язок документи надіслати вам, як споживачу, як покупцю, це є гарантовано законодавством, і ви маєте повне право дізнатися, хто вам продає те чи інший товар.
Мгм.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Віталію, от які є такі ключики, можливо, дзвіночки, як убезпечити себе? От, наприклад, шахрайство от в інтернеті, ми щось купуємо. Чи варто робити скріни, чи варто шукати на сторінці, можливо, там, ну, якщо це навіть інстаграм-сторінка, якісь хайлайтси, там, де написана документація, да, як організували цей ФОП чи ТОВ, про те, що ви говорите. Якщо, наприклад, ми зафіксували навіть в переписці якесь там порушення чи ще щось, чи маємо ми, як споживачі, право потім подати на цю людину в суд за те, що вона, наприклад, не повернула нам кошти, чи надіслала товар там, ну, не знаю, неналежного стану, чи щось таке. Якщо у нас є ось ці фото або відеодокази, чи є якесь у нас право взагалі їх використовувати?
Абсолютно вірно, тому що коли ви щось купляєте, неважливо, чи це онлайн-магазин, чи це офлайн-магазин, ви здійснюєте договір купівлі-продажі, так? Тобто ви здійснюєте купівлю, а інша особа здійснює продаж товару. І, звісно, ми підпадаємо під законодавство про закон України про захист прав споживачів, і, звісно, ви маєте повне право отримати належний товар належної якості і відповідний строк.
Мгм.
І те, що, по суті, ваше листування – це є ваш договір. Багато це просто так не бачить, але насправді ви домовляєтесь про певні основні істотні пункти договору, так? Домовляєтесь про ціну, домовляєтесь про строк доставки, так? Різні такі моменти, які є важливими, по суті. Це, по суті, договір, умовно, договір купівлі-продажі. Ми говоримо про квартиру, ми говоримо, що там є в цій квартирі і так далі. Так само тут. Тому робіть скріни, Скріншоти, робіть це, обов'язково вимагайте рахунок ФОП або ТОВ, щоб це не була особиста картка, тому що дуже багато хто плутає, так, тобто думає, там скину якусь карточку якоїсь там енної особи, і все гаразд, все нормально. Але насправді це може оцим саме от шахрайсько скористатися, просто сказати, та карточка там мого двоюрідного брата, ви скидайте, не переживайте, все буде гаразд. Але ні, такого не робіть, і це може бути от дійсно шахрайство, і для того, щоб от визначити, чи дійсно це от є в цьому обман, можна як мінімум по цьому.
Угу. Ще стосовно, знаєте, таких величезних сайтів, де можна просто виставити на продаж якусь свою річ чи придбати. Знаємо, що там також багато є схем. Ось, до прикладу, наш співведучий нещодавно казав, що ледь не попався, бо продавав якусь річ, йому надіслали посилання на відомий сайт. Він виявляється, що був не сайт фейковий, і йому просто кажуть, так, ось посилання, отримайте переказ коштів, ось ми хочемо вам гроші передати. Як бути в такому випадку, які, можливо, ще є зараз популярні такі схеми, якими можна ознайомити наших глядачів, щоб вони не попалися?
Дуже важливо, де ви здійснюєте покупку, обов'язково дізнатися, хто є вашим продавцем. Так? Тобто, якщо ви там щось купляєте, квартиру чи машину, перше, що ви просите, покажіть ваші документи, хто ви є, чому ми маємо вам довіряти. Тобто, де б ви не були, на якій площадці ви не були, обов'язково от у вас є протилежна сторона, так, покупець, продавець, привіть, будь ласка, ваші документи, щоб ми мали довіру з вами.
Угу.
Так? Ось. На якій підставі працюєте? Дуже важливо звертати увагу на ціну, тому що багато от шахраїв, це вже кажу по досвіду, вони зазвичай ставлять ціну, наприклад, на 30% дешевше, ніж є ринкова ціна будь-якого товару.
Угу. Щоб повелись.
Чому? Для того, щоб швидше купили, для того, щоб швидше несли кошти, і потім можна вже собі зникнути і вже не переживати.
Ага.
Тобто дуже важливо уважно звертати увагу на такі речі, на репутацію сайту і так далі.
А якщо я продавець і просто на платформі там OLX, Шафа, там, не знаю, є які зараз ще там, ну, розетка, це більше вже серйозно, не знаю. От просто це дуже поширено, коли я хочу щось продати, і хтось типу хоче в мене купити. <laughs> Але зрештою з карти в мене вичистяться всі гроші під нуль, і ось от такий момент ще існує.
Так. Є таке момент, справді, коли ви продавець, то ви ніби можете бути теж не захищені в такому варіанті. Бо я знаю, що багато роблять багато скріншотів неправильних, там, перемальованих, ніби кошти були надіслані, але насправді це не було здійснено так. Обов'язково перевіряйте, якщо це була певна передоплата, перевіряйте по ваш рахунок банківський, так, чи дійсно ці кошти прийшли. Я знаю, що на цьому сайті є така доставка, де ніби вона ніби гарантує те, що ніби кошти заморожуються, по суті, типу, і типу товар доставляється, якщо все підійшло, то кошти відправляються продавцю, якщо не підійшло, то кошти ніби залишаються покупця.
Угу. Так.
Тобто теж важливо Можна перевіряти людину, типу, чи вона дійсно хоче купити, чи вона дійсно там цікавиться, чи вона одразу хоче, наприклад, там так одразу, ні, я купляю, не торгуючись, все нормально, типу, на таких сайтах, типу, зазвичай хочуть трішки зменшити ціну, так?
Угу. Угу.
А якщо людина каже, ні, давайте пошвидше, давайте зараз, відправляйте зараз, я вже хочу отримати, кошти вже надсилаю, є така спішка, так, тобто є людина, коли ніби хоче трішки вас поторопити, тоді будьте уважні і скажіть, добре, почекайте, все гаразд, завтра відправлю, типу, не переживайте.
Угу.
Тобто трішки от треба заспокоїти такий момент, тому що вони хочуть ніби теж на психології, типу,
Угу.
Ага.
відігратися для того, щоб людина така, о, чудово, чудово, вже все купляють, вже кошти надсилають, тому от важливо теж ці моменти відчувати.
Так, а чи варто вводити десь свої ще банківські реквізити? Тому от у мене є подруга, така жінка, вона вже у віці, і вона каже, я побачила повідомлення, о, отримаєте допомогу там від ООН. <laughs> Натиснула на посилання, і там справді як сайт її банку, до якого вона звикла, і там, ну, треба ввести дані свої карти, вона це все зробила, і зрештою у неї зняли всі кошти з рахунку. Ще такі моменти, от для того, щоб наші люди були уважними, я так розумію, що дані картки будь-де краще не вводити, правильно?
Абсолютно вірно. Будь-яку інформацію щодо вас, щодо ваших банківських карток, реквізитів, зайвий раз нікому ніде не показуйте. Для чого? Типу, це зайва інформація насправді. Тому, якщо ви маєте такий сумнів щодо банку, наприклад, так, то обов'язково візьміть телефон, подзвоніть на гарячу лінію, так, зайдіть на офіційний сайт, на гарячу лінію, все, запитайте, типу, чи дійсно якась є проблема, чи дійсно там в мене там якась є загроза шахрайства в такому випадку, так?
Угу.
Тобто не переживайте, все нормально, просто треба трішки заспокоїтись на
Угу.
Не спішити.
певний час, так, і перетелефонувати на гарячу лінію банку.
Ага.
Офіційно, на офіційному сайті, так, коли там перша стрічка в там форматі Google, так, або іншого пошуку.
Угу.
Так. Дуже дякуємо, пане Віталій. Скажіть ще наостанок, як працює кіберполіція в цьому плані на нашу допомогу? От що вона робить задля того, щоб ми були більш захищені, і чи можемо ми звертатися, можливо, в кіберполіцію, і як, при яких порушеннях?
І як?
Тому що ми знаємо, що вона десь існує, але гіпотетично.
Де вона?
Розкажіть.
Все вірно, насправді кіберполіція існує і вона досить ефективно працює, але вона не працює такими, знаєте, такими шахрайствами дрібними, які є в інтернеті по весь час, так? Тобто це різні такі, там, різні такого формату, такої купівлі, продажі таких дрібних товарів. Ні, вона все-таки працює продажем наркотиків, зброї, типу, ну, типу, щодо запобігання їх, так, тобто щодо, можливо, якихось суїцидальних випадків, телеграм-каналів, можливо, щодо таких інших, таких, по суті, таких великих можливо, створення вірусів, їх передання.
Угу.
От, тобто говориться про такі проблеми великі такі в інтернет-просторі, так?
Масштаб.
Угу.
Тому щодо купівлі-продажі, ми можемо звертатися, наприклад, звичайно, до поліції, там щодо волонтерства, так само можете звертатися до поліції, звичайної, яка є, я думаю, в кожному місті, в селищі, тобто це не проблема.
Угу. Добре, дуже дякуємо вам, пане Віталію. Взагалі дуже раді вас бачити, раді, що у вас все добре. Як бачимо, сподіваємося, так. Бажаємо вам хорошого дня, успіху у вашій роботі і хай ваша робота справді служить людям на добро. Дякуємо, що були з нами в ефірі.
Дякую вам, дякую, гарного дня.
Всього найкращого, до побачення. Друзі, ранок надії триває, будьте обережними в всіх махінаціях, які ви проводите в себе в смартфоні. А наразі робимо важливі дії для нашого здоров'я з рубрикою «Спорттайм».